Хто привів до нас Грицька, не пам'ятаю. Міг би Лишега, чи Смірнов, чи Ступак, може, Михайло Саченко. Є люди, що запам'ятовуються, вражають. Таким був Грицько. Читав поезії, поему «Вертеп», можливо, уривки, і ми були приголомшені. Таке враження справляли поети першого ряду 60-х років: Симоненко, Драч, Вінграновський, Ліна, Жиленко, Калинець. Читав гарно, артистично, трохи позуючи задиркувато, відчуваючи, що господарів він полонив, і новим духовним господарем у цій хвилі є він, Грицько Чубай. На слух уловлював інтонації близькість до поезій Антонича, Калинця та цілком самостійний неповторний голос. Єдина посутня спільність, за якою, власне, поезія, як я її розумію, тобто лірична, філософська. Вона ж така може й бути й громадянською лірикою на противагу публіцистичній традиції, що панувала в українській літературі. Такими словами згадує Грицька Чубая Роман Миронович Корогодський. Ці спогади відклалися у фондах Центрального державного архіву літератури і мистецтва України. Сьогодні ми відзначаємо 75-річчя від дня народження талановитого поета Григорія Чубая. Скрипучі двері пам'яті причинено, і згадкам всім підрубано крило, біління снігу п'яне і причинне тіла тверезих вулиць пройняло, і над ажурні вишукані крила, де вже давно не капає вода, скорботна пам'ять в пам'яті зависла, згубивши слід останнього гнізда. А те гніздо, то біле, то червоне, свою барвисту сутність омина, у ньому пам'ять білої ворони і сніг, і наші білі імена.